Хтось скаже, що ця тема не на часі, а ми скажемо, що період війни якраз період змін. Сьогодні говоримо про герб Запоріжжя із істориком, доктором історичних наук, професором Георгієм Шаповаловим. Добрий день.
Доброго дня і вам.
Георгій Іванович, розкажіть, будь ласка, що не так із сучасним гербом міста Запоріжжя?
З сучасним гербом Укра... Запоріжжя все не так. Тому що, на моє глибоке переконання, і ми зараз це доведемо дуже швидко, ілюструючи це питання, ця проблема дуже пов'язана з іншою, скільки років нашому місту. Дискусія триває, скільки я в Запоріжжі живу і є істориком. І ця, так би мовити, дискусія сходиться до того, що одні говорять, що місто наше засновано Росією від фортеці, інші говорять, і я в тому числі, що наше місто пов'язано в першу чергу з Київською Руссю, бо на Хортиці ми маємо чудові, чудові просто археологічні пам'ятки, які інші історики, які обґрунтовують свої доводи лише на писемних джерелах, а не на археологічних. <laughs> А так не буває. У всій Європі в першу чергу враховуються археологічні джерела. Половина міст, я сміливо це кажу, Європи засновані від римських військових таборів. Ну, якщо від таборів, то <laughs> один з перших таборів у нас тут був ще за часів Святослава, а потім ще фортеця Вишневецького. А місто з'явилося в тисяча сімсот сімдесятому році як частина військової політики Російської імперії. Тоді, начебто проти ворогів зі Сходу, Туреччини і Криму, була побудована Дніпровська лінія фортець. Одна з цих фортець в тисяча сімсот сімдесятому році побудувалася в старій частині міста, сьогодні це стара частина міста Запоріжжя.
Але ж вона побудувалась не на порожньому місці.
А я про інше хочу сказати. А через п'ять років з цієї фортеці не проти турків і не проти татар, а проти Запорозької Січі, з інших фортець так само, і були додаткові війська, пішли і зруйнували Запорізьку Січ. Оце була головна мета, для чого ця фортеця будувалася. І коли ми сьогодні читаємо, що так, були тут зимівники козацькі на території міста Олександрівська, але вони були тоді об'єднані цією фортецею і цим містом, яке народжувалось. Ну чого сього, самого себе дурить, якщо ти справжній історик? А справжній історик розуміє, що козацькі зимівники, в тому числі і на території Запорізької області, це в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті була надзвичайно прогресивна форма господарювання. У нас є історики, які на цьому захистили кандидатські дисертації. Олександр Олійник вклад свій зробив дуже потужний за підтримки метрів тодішньої історії, коли він писав дисертацію. Молодший Бойко, Петро Бойко багато зробив для дослідження зимівників. Зимівники трималися на ринкових, капіталістичних в той час, в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті, на ринкових відносинах. Тобто приходили люди і наймалися на роботу до багатих козаків. А що нам принесла фортеця?
Російська, яка нібито це все об'єднала. Вона не об'єднала, вона це все зруйнувала, демократичні засади економіки, на чому світ тримається. Вся канадська сьогодні фермерська служба, чи в Америці фермери. Ось, а, то, а в нас воно було вже так зарано. Фортеця нам принесла кріпацтво за часів Катерини Другої. Тобто люди почали дорівнюватися хортам для полювання, тобто собакам, і, і, ну, тобто стали рабами до тисяча вісімсот шістдесят першого року. Фортеця з часом перетворилася на невеличке містечко, яке було визнано містом і за законами Російської імперії заслуговували на герб. І от в тисяча вісімсот одинадцятому році російський імператор дарує своїм указом місту Олександрівську отакий герб. Що ми бачимо на цьому герб, гербу чи гербі? Ми бачимо, і є опис до нього. Ми бачимо на ньому в верхній частині дві е, військових рушниці, ну хай будуть е, фузеї е, російських, які утворюють такий своєрідний Андріївський псевдо такий хрест, тобто косий хрест. І зображені вони на зеленому, не, перепрошую, на малиновому фоні, на малиновому кольорі. А нижня частина – лук чорного кольору, який на зеленому, ну, на дикому полі, так би мовити, на зеленому фоні зображений. Це лук і три стріли, які символізують, якщо верхня частина славу російської зброї, то внизу поразка е, Кримського ханства, яке на той час було вже захоплено Крим і приєднані до Росії. Таким чином вони цим гербом засвідчили свою перемогу Росії над Кримом. Ну, як на мене, трошки не зовсім це було етично зроблено по відношенню до запорозьких козаків, на землях яких оцей герб з'явився. Коли відбулася подія такого для Путіна катастрофічного е, такого сенсу, розвалився Радянський Союз, всі почали міста українські, в тому числі і по всьому колишньому Радянському Союзу, шукати собі нові герби. Радянські герби. Був такий герб в Запоріжжі, згадаємо, для історії, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з'явився такий герб, як більшість цих гербів радянських. Там був Дніпрогес, ковш, яким сталь розливалася на нашому головному заводі, шестеренка така, технічні деталі, а в верхній частині смужечка була, де була шабля козацька і бандура. Тобто навіть в радянському гербу вже закладався зміст запорозький. Прийшов час, коли е, від радянського почали активно і правильно тікати в усіх сенсах, в тому числі і в гербовому. І виникло питання в Запоріжжі уже в новому тисячолітті, Який же герб з'явиться в Запоріжжі? Я мав щастя е- бути знайомим, спілкувався багато е- з різних питань, головним чином з питань культури, духовності, з дуже класним мером. Ми сумуємо за ним в Запоріжжі, з Олександром Поляком. Одного разу, коли <laughs> він мене спитав, як ви бачите, ну, як директор обласного краєзнавчого музею, як ви бачите е, наш герб новий? Ну, я сказав, що це зразу не можу зробити, треба порадитись з громадою, знайти фахівців. А яких фахівців ви мені можете порадити? Я йому порадив Андрія Гречила у місті Львові, це голова Геральдичного товариства всієї України. Але Поляк пішов іншим шляхом, на жаль. Він послухав радників і замовив такий герб в Інституті історії Академії наук, де фахівців таких, в принципі, немає. І одночасно він сказав, яким він бачить цей герб. Я цю історію добре знаю. А побачив він його отаким, яким міська рада його і затвердила. Правда, не одноголосно. Це відбулося в дві тисячі третьому році. Добрих чотирнадцять депутатів були проти, більшість проголосувала за. І що ж ми бачимо? Що Інститут історії Академії наук України народив для Запоріжжя? Ну, один до одного. Один до одного. Причому в кольорах те саме, що описувалося в тисяча вісімсот одинадцятому році. Я перепрошую, тут е, я кольори переплутав. Зелений дві рушниці, а внизу на малиновому лук татарський. Що змінилося? Ну, деякі зміни є. Там, якщо іспанський був щит, то тут французький. З'явилося навколо такий картуш, який нібито от верхній частині нагадує Дніпрогес. А за великим рахунком залишилася ота імперська, ну, перепрошую, ще і рушниці прибрали штики і зробили їх начебто козацькими мушкетами. Ну, це, знаєте, як у музеї положить у вітрині ятаган турецький і написати «козацька шабля». Ну, безумовно, козаки воювали ятаганами, і що під руку попадало як трофей. Але ж, ну, це насправді пересмикування настільки, ну, я б сказав, недоречно, нерозумне, цього ніколи не можна дозволяти чиновнику будь-якого штибу і якого рангу, коли йдеться про такі святі речі, які потім стають надбанням духовним цілої громади. І от сьогодні ми бачимо цей герб імперський насправді, бо це насправді фальсифікація. Він несе дух перемоги російської зброї від тисяча вісімсот одинадцятого року, коли був затверджений імператором, над татарами, над кримським ханством в гарному сенсі, якщо державне об'єднання мати на увазі. Він на шевронах сьогодні, він на бланках міськради, він на печатках. Ми ним пишаємося, повинні пишатися.
А, а не то, що сумніви. І це можна було ще терпіти, якось терпіти до війни. А сьогодні, коли прийшли вони нас знищити, от у всьому цьому, бачите, щось запорозьке, це не гоже. Буквально два слова треба сказати про те, що якщо з'явиться новий герб, він обов'язково з'явиться, бо громада має вирішувати, який буде герб у нашого міста. Наше місто Запоріжжя, правильна назва Запорожжя. Нагадаю, що це топонім історичний, зв'язаний з тим, що наше місто знаходиться за порогами. Ну, а позаяк ще й нам пороги одрізали історично Дніпрогесом, то тепер, при всій повазі до Дніпрових порогів і до всього, що з ними пов'язано, ми маємо інший скарб. Головне, що залишилося від порогів – Хортиця. Хортиця – святиня, сакральна. Коли ми говоримо «сакральна святиня», ми маємо на увазі свідчення візантійського імператора десятого століття Костянтина Багрянородного, який залишив своєму сину так би, напучення таке, як жити із сусідами в мирі, а не в війнах. І він там описує Хортицю як острів, на якому руси, рухаючись по Дніпру, завжди зупиняються на кілька днів і приносять жертви своїм язичницьким богам. Тобто Хортиця стоїть у розряді острова Рюген на півночі Німеччини або остров Готланд в Балтійському морі. Багато таких островів сакральних у всьому світі. Наша Хортиця, як частина Дніпрових порогів, позаяк ми Запорожжя, є, на мою думку, головним, що якось має бути відображено в символіці нашого герба. Обов'язково. Де загинув Святослав? Коло Хортиці. Де руси зупинялися, молилися своїм богам? Чому сьогодні тих богів, перунів, всіх інших жахаємось? Це наша духовна історія. Це сьогодні, до речі, і частина духовності, бо багато народних свят вважаються християнськими, насправді вони корінням своїм язичницьким.
Це правда. Як Івана Купала, той же відоме свято наше, це насправді язичницьке свято.
Тож, так, так. Так що, от такі, можливо, трошки емоційні речі, але я, це не лише моя думка. Я, як завідуючий кафедрою українознавства та загальної мовної підготовки Національного університету Запорізька політехніка, ще в травні запропонував на нашій кафедрі розглянути це питання. Одноголосно на засіданні кафедри ми прийняли рішення піднімати це питання перед Запорізькою громадою і вирішувати питання, рухаючись до нового, оновленого на крові оцієї війни і на народженні нації, і хай народиться нова запорізька громада з новою символікою. Думаю, ну, що молодь нас підтримує обов'язково.
Георгій Іванович, які шляхи підняття цього питання на рівні от громади міста? Як ви збираєтеся це питання піднімати? Як ми, як телевізійники і, безперечно, як люди, які досліджують і цікавляться історією, ми можемо вам допомогти у цій справі?
Ну, по-перше, не нам, а самим собі, я хотів сказати, бо ми є всі, значить, Членами нашої громади. Хочеться сказати, у нас досвід є чудовий. Запорізька область має найкращий обласний герб. На жаль, немає автора Віталія Пилипенка, потужного художника, який створив цей нам унікальний герб, бо запорізький козак, який стоїть на чатах, охороняючи державу, це міг бути гербом, ну, по-перше, він і був в кінці вісімнадцятого століття, він один час і був, коли був на печатках гетьманів в кінці сімнадцятого-вісімнадцятого століття, його називають національний герб. Вже тоді в джерелах писемних він тоді був національним гербом. І під час Української Народної Республіки так само він фігурував як один з варіантів державного гербу України. Тепер це наш герб. А це дуже важливо. Поруч сусіди, на території яких січі всі опинилися в результаті поділення земель. І, е, по-перше, е, потрібна згода в суспільстві. Обов'язково через конкурс, обов'язково через показ варіантів всіх, обговорення. Ну от як довго тривали обговорення проєктів, я пам'ятаю, проєктів створення, будівництва і взагалі концепції національного заповідника Хортиця. Тоді кілька років, ну, комуністи гальмували питання, але це пішло на користь. Він з'явився не так швидко, як хотілося, але він такий сьогодні, яким, ну, в принципі, має бути і може ще бути краще. Тож, е, оголошується конкурс, е, за згоди, безумовно, е, думки громадськості, таке рішення приймає е, міська рада. На щастя, у нас там начебто невігласів, хоч вони і судяться, повиганяли. З'явилися нові, правда, в складних умовах вони працюють, війни, біженців багато і, і інше все. Але перемога незабаром буде. І от коли ви сказали не на часі, не на часі плескати в долоні, що вже є герб, а почати роботу кропітку, значить, таку тривалу і якісну. Можна вже сьогодні, починаючи з обміну думок і ідей, з чого ми, власне, з вами і починаємо сьогодні, як мені здається.
Георгій Іванович, ще питання. Ви кажете, що має бути обов'язково хортиця на гербі. На вашу думку, чи маємо ми щось відобразити з нашої козацької культури? Бо ми кажемо, що Запоріжжя – це і у нас на площі фестивальній написано, да, великими літерами, що Запоріжжя – це колиска української державності, що ми козацька столиця України, як ми себе позиціонуємо. Чи маємо ми якось на гербі висвітлити це? Чи мають бути там козацькі мушкети, чи, можливо, пістолі?
Вже були.
Ну, то ж було не козацьке.
Так, так.
Чи, ну, якась зброя козацька? Чи, бо у нас на Запоріжжі, на обласному гербі є козак. Можливо, тут треба якісь елементи козацької культури?
Ну, якщо ви мою ідею хочете почути, то я вам скажу так. Досі у, у свідомості мешканців міста Запоріжжя це сидить Мертво поки що. тисяча сімсот сімдесятий рік, я бачу, що робиться в інтернеті, слідкую за темою. І тут хочеться сказати, що не треба лякатися того, що на Хортиці усвідомити треба добре це, і не треба лякатися цієї усвідомлення цього. На Хортиці і там, де сьогодні стоїть Дніпрогес, було два величезних поселення часів Київської Русі з дев'ятого століття і до чотирнадцятого ці поселення існували. Я як історик не можу не сказати, є інсинуації різні. Дивися, значить, Золотоординське поселення на Хортиці, бо там знайшли поховання одне золотоординського часу, а це вже чотирнадцяте століття, і монетку одну. Ну чудово, але ж поселення то існує. Є розкопки, це, це унікальний матеріал, на жаль, його ніхто не бачить, бо немає експозиції відповідної ні в обласному краєзнавчому музеї, бо результати розкопок всі в музеї на Хортиці, дасть Бог, появиться нова експозиція і буде ці матеріали, так вони будуть впливати. Але от усвідомлення того, що це сакральний острів, і ще й обжитий за часів Байди князя, правильно, <laughs> Дмитра Вишневецького, обжитий в тому сенсі, що була поставлена фортеця, що вона захищалася. Ну, нагадаємо нашим землякам, що турецький султан на допомогу кримському хану, який двічі цю фортецю осаджував, з Чорного моря присилає флотилію галер. чотириста кілометрів по Дніпру приходять галери. Можливо, це їх сьогодні. От ми знаємо, коло Херсону знайдено вже дві затоплені. Ми коло острова Байди знайшли турецький якір, єдиний на все Дніпро. Це свідчення матеріальне того, що я підкреслюю ще раз, що важливість артефактів археологічних, коли йдеться про такі речі, надзвичайно важливі. Як на мене, то наголос треба ставити не на козацтві. Козаки залишили по собі дуже багато і писемних джерел, і всього іншого. Тут археологія і потрібна, але в меншому ступені. А от доводити нашу, наше запоріж, запорізьке походження від Київської Русі найновітнішими науковими публікаціями, я маю честь їх мати так само, там п'ятнадцятого-шістнадцятого року, і мати на гербі, можу сказати, що у нас загинув князь Святослав.
Святослав. Угу.
Гербом князя Святослава є двозуб.
Двозуб.
Ну, я думаю, що Андрій Білецький, Сашко Алфьоров і інші азовці, ідеологи цього руху і полку Азов, врешті-решт, вони не образяться, що на гербі Запоріжжя з'явиться цей двозуб. Чому двозуб? Тому що на двох печатках одну азовці вивезли нещодавно з Росії, але вона була вкрадена в Києві під час розкопок. Свинцева печатка, на якій двозуб під хрестиком. Мати Святослава була хрещена. Її брав у дружини візантійський імператор, пропонував, вона його мудро обдурила, тому вона і свята, і мудра Ольга.
Імператор.
Двозуб, над яким невеличкий хрестик. От ми Так, вибачте на слові, але вбиваємо двох зайців. Це і двовір'я, ну, перепрошую, і язичництво, і християнство, і двовір'я, яке було насправді, коли хрестилася Русь, років чотириста, це всі визнають. А наявність дуба на Хортиці, коло якого молилися, і про який Новицький Яків Павлович писав, спалили його там п'яниці з Олександрівська, залишки цього дубу, вони ще в дев'ятнадцятому столітті були. От завдання для відвідувачів острова знайти місце, все ж таки локалізувати його, де це було. А в духовне життя, в герб, в герби, ну я знаю, хоч зображення дуба, а на ньому двозуб, бо, ну, я скажу, про що говорю, говорю вже цілий рік, новину, що двозуб і тризуб, вони мають одне походження. Це символ бога Перуна. Символ бога Перуна – блискавка. Блискавка – головна зброя цього бога грози. Бог грози Перун завжди вдаряє в найвище дерево – дуб. І перунові дуби в Україні відомі. Вони знайдені один в Десні на Чернігівщині, а один знайдений вже, власне, в Дніпрі, але ближче до Десни. Величезний стовбур, ну так, на кшталт колони такої нашої тут в музеї. І на висоті людського зросту вбиті в одному випадку такі щелепи кабанів диких, вепрів, до десятка там, а в іншому ведмежі. Не просто вони, вони коли були знайдені, це, це шістдесяті роки, ну, в принципі, нещодавно. Це унікальні знахідки, вони відомі фахівцям. Оце є перунові дуби. Такий перуновий дуб і у нас стояв, про нього, про нього пише Костянтин Багрянородний в десятому столітті. Тож, ну як це не відобразити? От, от хочеться, щоб була сакральність хортицька, не стільки слава козацька, бо у військовій славі, ну, сакральність може бути, але вона трошки іншого змісту. А тут обожнення і військових, бо <laughs> Святослав головний воїтель, Святослав Хоробрий, і е, все ж таки складова ота єднання з природою. Перун однозначно, е, і це вже до цього прийшли і в Європі давно, вони просто ніяк не пов'язують з нашим гербом, але тризуб ми не можемо на міському розміщувати.
Так.
Вже ми розмістили один раз, нам пофартило, як кажуть, запорозького козака, який стоїть на чатах, а е, двозуб поки що ні в одного міста не використовується. Так що я, я, наприклад, обов'язково пов'язував би з сакральністю Хортиці і все, що можна матеріально якось відобразити. Ну, а справа дизайнерів використовувати інформацію, яку історики надають. Я Так кажу, тому що, наприклад, коли Нарбут або Кричевський за У Ен Ер створювали символіку Української Народної Республіки, нащадками якої сьогодні Україна є, вони тоді радилися з директорами музеїв в Києві, з Біляшівським, з іншими художниками, Модзалевським тих часів, істориками, археологами. Обов'язково треба брати цей пласт знань і тоді вже кому що Бог дасть в його фантазії, але обов'язково фантазія має бути державотворча.
Я вам дякую дуже за цю цікаву розмову, за нашу бесіду і сподіваюся, що герб Запоріжжя буде як треба.
Я так само дуже вдячний вам за нашу зустріч, тому що надзвичайно хочеться, щоб якомога швидше Запоріжжя позбавилося всього імперського, адже є спеціальний закон, який нас змушує це робити, або точніше, змушувати нас не треба, але дає можливість. Я маю на увазі закон, вже прийнятий за часів війни, про деімперіалізацію, значить, всього і в топоніміці, і в символіці. Це, врешті-решт, просто заборонено сьогодні.